Привіт, малята! А чи знаєте ви, що може статися, коли хитра-прихитра лисичка запросить у гості довгоногого журавля? Гадаєте, вона його смачно нагодує? А от і не вгадали. Сідайте зручненько, і я розповім вам казочку про те, як важливо бути не лише хитрим, а й добрим.
Були собі лисичка та журавель. Вони так міцно заприятелювали, що, здавалося, їх і водою не розлити. Часто вони гуляли разом уздовж річки, ділячись новинами лісу.
Якось лисичка, хитро примруживши очі, зупинилася і сказала: «Любий мій друже журавлику, ти мусиш завітати до мене в гості. Я тебе так почастую, що ти до віку пам'ятатимеш». Лисичка побігла до своєї затишної нори і заходилася готувати. Вона зварила смачну манну кашу з молоком, але задумала хитрість. Посміхаючись собі під ніс, вона взяла дві великі пласкі тарілки. Незабаром журавель прийшов на обід. Він ввічливо постукав своїм довгим дзьобом у двері лисичиної нори.
«Прошу, прошу, любий гостю», – сказала лисичка і повела журавля до столу, а там вже стояла каша, тоненьким шаром розмазана по тарілці. «Їж, журавлику, не соромся, сама готувала», – промовила вона.
Журавель сів до столу. Він стукав і стукав своїм дзьобом по тарілці, намагаючись захопити хоч крихту каші, але дзьоб лише ковзав по слизькій поверхні.
А лисичка тим часом не гаяла часу. Вона нахилилася над своєю тарілкою і почала язиком лизати кашу. Лиже та й лиже, аж поки всю не з'їла. А журавель так і сидів голодний. Коли каші не стало, лисичка сказала: «Вибачай, куме, більше не маю чим тебе пригощати». Журавель спокійно підвівся і відповів: «Спасибі за це, лисичко. А тепер ти приходь завтра до мене в гості». Наступного дня журавель у своїй хатинці біля очерету приготував смачну окрошку з рибою та травами. Він узяв високий глек з дуже вузькою шийкою і налив страву туди. Лисичка, вже мріючи про ситний обід, прибігла до журавля. Вона думала, що наїсться на цілий тиждень. Журавель зустрів її привітно. «Пригощайся, люба кумонько, чим хата багата, тим і рада». На столі стояв лише той самий високий глек, з якого йшов апетитний запах.
Лисичка підійшла до глечика. Вона і так, і сяк пробувала дістати страву. Вона крутилася навколо нього, ставала на задні лапки, намагалася просунути мордочку в шийку, але ніяк, голова не влазила.
А журавель не чекав. Він спокійно опустив свій довгий дзьоб у глечик і почав їсти окрошку, прицмокуючи від задоволення. Поки лисичка бігала навколо, він з'їв усе до останньої краплі.
Коли журавель доїв, він сказав: «Вибачай, кумонько, більше нічого немає». Лисичка, розлючена і голодна, навіть не подякувала, вона мовчки розвернулася і побігла геть.
Відтоді дружба лисички та журавля скінчилася. Вони більше ніколи не ходили один до одного в гості. Так і розійшлися їхні стежки. Як кажуть, як гукнулося, так і відгукнулося. Ось і казочці кінець. А хто слухав – молодець! Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!